23 листопада 2016 року. Шкільна пасіка. Тут у нас зимують дві сім'ї, так як, в принципі, як минулого року. Ось такий вулик, мебльований між іншим. Вже це його цього мебльованого вулика пішла друга зима, друга зимівля. Минулого року ця сім'я <clears throat> відзимувала в ньому як слід. І, в принципі, сім'я, звісно, слабесенька, що сказати. Меду вони єлі собі натягали. Ось це був відводок від цієї сім'ї в цьому вулику сірому. Це зроблений вже був вулик. Це оббитий він пінопластом зверху, такий матеріал. Помішковина сучасна. Це від цієї сім'ї відводок вони зимують. На цей відводок геть слабесенький. Хоч поруч то у нас і акація, і липа, но меду вони фактично не було від них, вони навіть собі не могли, толком не зробили запас на зиму. Прийшлось підгодовувати, підгодовуємо зараз. Ось в цьому вулику, що я знімав навесні, взимку минулого року. Відео, була сім'я, потім вона навесні загинула, там був нозематоз. Ну, кажу, сім'ї взагалі були отримані. Дали нам, подарували ці дві сім'ї, два отводка, але вони, я бачу, матки ніякі, відповідно, самі сім'ї були слабенькі, ніякі. Зараз ми глянемо, що тут робиться, наприклад, в цій сім'ї. На даний момент вони вже дещо піднялися. Клуб піднявся їхній. Ну, пчол мало. Мало, геть мало. Ось такі. Як я бачу. Получається, тут взагалі раз, два, три вулички. Зверху передні стінки, ну, в принципі, нормально. Якби, от такі ось на цьому тижні вони, я бачу, як піднялися до верха, пішли до верхнього бруска. До цього сиділи внизу. Але це сигнал, що сім'ї, в принципі, кормів, напевно, не дуже багато. Таке. Ну, поки що ми нічим не підгодовуємо їх. Тут же у нас отводок, якого вже фактично кормів нема. І фактично ситуація ось яка. Тобто вони вже всі наверху, їдять канді.
Ось такі діла. Та вони, в принципі, живі завдяки таки тому, що було покладено канді. Ось такі справи у нас на листопад, кінець листопада місяця.